Після хвилини мовчання завжди, коли ми дивимося ці кадри, ми згадуємо все те, що відбувалося протягом цих більш ніж півтора року і продовжує відбуватися. Ми знову прокручуємо ці картини і заземляємося, і, знаєте, повертаємося до тої реальності, від якої інколи, можливо, ми відходимо і забуваємо про якісь речі. І це ще раз нагадування: підтримуйте Україну, донатьте, підтримуйте волонтерів, військових, захист, все, що можете робити, робіть, будь ласка, тому що це наша спільна мета, спільний шлях до перемоги. Ну і ми готові продовжити також і наш ранок, якраз говорити про важливість людей. Ми, як ніхто, українці, сьогодні розуміємо важливість життя. Але що про це думає Бог?
Так, друзі, сьогодні, як ми вже анонсували трішки раніше, будемо говорити про цінність людини. І, звичайно, будемо говорити про це в контексті біблійному, в контексті духовному і в контексті того, як Господь дивиться на людину. Чому людина є настільки цінною в його очах? Чому він взагалі прийшов у цей світ і прожив настільки довго разом із людиною для того, щоби потім її врятувати? Поговоримо про це із нашим гостем, який вже до нас приєднався у нашій студії, Едуард Єременко, священнослужитель. І будемо говорити про те, чому ж людина є настільки цінною для Бога. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Едуарде.
Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як взагалі розпочався ваш ранок, як ви себе почуваєте сьогодні?
Мені все дуже подобається. Мені, перш за все, подобається вас бачити. Ви такі молоді, гарні, особливо зачіска Івана.
Да, і це каже людина, яка, в принципі, того самого віку.
Дуже подобається.
<laughs> Да. Каже, молодь.
Дуже гарний ранок, слава Богові, дякую.
Слава Богу. А, людина для Бога цінна. Ми читаємо до Біблії, є такий текст, що е, там в Біблії говориться: «Я ніщо», людина каже до Бога. От е, хто я така людина, що ти споглядаєш на мене?
Угу.
Хто така людина для Бога?
А, якщо говорити про цінність людини, то, знаєте, взагалі, якщо не, не, не про людину, а в принципі про цінність чогось, до прикладу, якогось предмету. Ось ви, до прикладу, заходите в якийсь магазин продуктовий там, або щось інше, щось хочете, якусь техніку купити, ось там завжди скрізь стоїть ціна. І часто ціна, є такий момент, як цінність і ціна. І ціна зазвичай буде не менша, ніж цінність. Тому що от якщо ви щось знаходите дуже по хорошій ціні, це дуже рідко буває. Тому е, цінність завжди вона якби цінується. І тому е, яка ціна людини? От як можна оцінити людину? Хтось е, з хіміків розклав його там на молекули, да, і там воно виходить декілька доларів буквально людину, тому що там хімічні елементи там і так далі.
Ну, а якщо розкласти на органи, то <laughs> досить не, не дешево.
Але, але ви знаєте, що набагато вище оцінив людину Господь. Дивіться, що він каже.
Адже Господь заплатив за вас високу ціну, каже апостол Павло. Висока ціна, якою, яку заплатив Господь за людину, це є життя самого Творця. Тобто ви уявіть, що на оцих, на оцих вагах, де стоїть людина з одного боку, оцінили життям самого Творця сам Господь. Тобто для Бога, скажу навіть по-іншому, щоб зрозуміло, для Бога немає нікого ціннішого, ніж людина. Немає ціннішого. І коли він творить Адама і Єву, для нього це як щось таке довершене і особливе. Чому? Тому що людина, чим вона відрізняється? Це є особистість, яка може обирати, яка має право помилятися, має право навіть і згрішити. І е, що цікаво, що навіть коли Бог дає право людині, людині згрішити, вона йде таким шляхом, то потім він все одно йде на такий шлях спасіння такої людини. Тому для мене усвідомлення того, що Бог мене оцінив так високо, в мені вже народжує вдячність до Бога. І те, про що ви говорите, Іван, що е, ось я ніщо, насправді це відгук людини. Коли він усвідомлює, що ось Бог такий величний, а я ось настільки, напевно, мізерний в масштабах Всесвіту, то, напевно, десь це і показує мою, може, нікчемність, да, може, настільки малечність, але у Божих очах нема нічого ціннішого нікого, ніж я.
Угу. Дуже гарна думка була про те, що немає нічого ціннішого для Бога, ніж людина, так? І я також задумалась у своєму житті про те, чому Ісус так довго прожив на землі, чому Він прийшов аж на цілих тридцять три роки, так? Тому що Він міг просто прийти там буквально на кілька днів, заплатити цю жертву і піти назад у свою славу, так?
Угу, угу.
Але Він все одно, Він прийшов, Він прожив це життя, Він пройшов наш шлях.
Угу. Да.
І тепер він може сказати, що немає такої спокуси, немає нічого такого важкого, що, чого я б на собі не пережив.
Угу.
Але ось зараз, коли війна, і багатьом людям може здаватися, що ну, Бог про нас забув, що ну, Богу, напевно, байдуже на те, що тут твориться, байдуже на нас. От як ми можемо переконатися у зворотньому?
Ем, дякую, це дуже важливе питання, яке сьогодні мучить багатьох людей. І я як пастор стикаюся, ось до мене приходять люди, які вже зневірилися у Бозі, зневірилися взагалі в релігії, в Біблії. І часто зневірення це відбувається тоді, коли людина кличе до Бога, а відповіді немає. Я не знаю, чи ви переживали такі, знаєте, духовні просадки, падіння, коли, ну, ти реально довгий час звертаєшся до Бога і дуже сильно молишся Богові, а, а нема відповіді. І сьогодні вся нація, вся Україна насправді молиться про перемогу. І проблема у тому, що ми не знаємо майбутнього, і ми очікуємо його одним чином, А воно відбувається по-іншому. І навіть коли людина, ну, поганого ж не просить у Бога, там, життя своїх рідних, або для того, щоб просто діти були щасливі і не страждали. На такі складні запитання е, немає однозначних відповідей в плані, тому що ми не знаємо дійсно глобальних планів Божих. Але сьогодні настає такий дуже важливий час, коли просто вірити у Бога недостатньо. Просто вірити в те, що Бог є, цього недостатньо. Знаєте, що сьогодні потрібно? Сьогодні людині потрібно усвідомлювати, що Бог реальний поруч, ось прямо тут. Що Бог не просто десь запустив світ, що Він, знаєте, створив світ, є така навіть е, теїстична еволюція, що Бог створив світ, запустив механізм, і як деїзм, що ось Він створив і запустив, все, і далі його немає. І сьогодні людині реально треба усвідомлювати, що Бог тут. Ти можеш Богові звертатися. Ось я цієї суботи проводив урок з військовим, який дійсно на фронті воює, і він приходить, в нього безліч запитань, але він каже, я дійсно стверджуюсь у тому, що Бог реальний, бо я молюся там в окопах Богові, і Бог відповідає, Бог рятує. Каже, навіть таке відчуття, що от історію розказує, що ось іде обстріл, а ніби рука тебе ось так тримає і захищає. І сьогодні багато таких досвідів, і сьогодні людині потрібна реальна глибока віра у те, що Бог реальний, Бог може тобі відповідати. І якщо сьогодні ви е, зневірилися у тому, що Бог далеко, або що Бога немає, що Бог вас не любить, е, це, знаєте, це як з моєю дитиною, це як відносини з батька з дитиною, або взагалі батьків з дитиною. Буває таке, що людина, що дитина таке відчуває досить холодність від, від батьків. Треба просто провести час з батьками. Потрібно більше часу, потрібно глибоке усвідомлення, потрібно навіть іноді більше дякувати. Бо буває таке, що ми заходимо в такі е, тупик відносин, да, що от ми вимагаємо щось від Бога. Подякуйте за те, що ви живі, за те, що сьогодні є. І оця Божа любов, і більше читайте Біблію. В Біблії багато є натхнення, які говорять і нагадують про те, що Бог поруч, Бог може тобі відповідати.
Е, Які це натхнення? Дуже часто ми якраз таки за відповідями звертаємося до Біблії і шукаємо, гортаємо сторінки, е, інколи рандомно, інколи цілеспрямовано щось шукаємо.
Mm.
Які вірші з Біблії нам нагадують про нашу важливість в очах Бога і про Його неймовірну любов і присутність в нашому житті кожної миті?
Декілька таких віршів я би хотів сьогодні зачитати. Перший Івана три один. Подумайте, яку велику любов виявив до нас Отець, щоби ми могли називатися дітьми Божими. І ми справді діти Божі, тому світ і не знає нас. Тобто, яка величезна любов, яку, скажімо так, яку виявив до нас Отець, щоб ми називалися дітьми Божими. Далі. Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Я живу нині в своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. Ісая сорок три один.
Ось говорить Господь, який створив тебе, Якове, який зліпив тебе, Ізраїлю, не бійся, бо я врятував тебе. Це ще він не врятував, це ще в минулому говорить. Він каже, я врятував тебе, я назвав тебе по імені, ти мій. Господь знає по імені кожного, Він каже, що ти належиш мені. І це не є якась така рабська належність, це навпаки приналежність до Богові, який гарантує тобі спасіння і вічне життя. Єремія тридцять один три. Люблю тебе я вічною любов'ю, тому і наповнив тебе добротою безмежною. Малахії три шістнадцять, останній вірш. Тоді ті, хто шанує Господа, говорили між собою, кожен з приятелем своїм. Господь уважно слухав, це описується історії. На пам'ять був спис-, списаний перед ним сувій, де перелічувалися імена тих, хто його шанував, тих, хто поважав його. І дивіться, що він каже, що в тому суві, сувої написано. Вони будуть моїми, мовив Господь Всемогутній, того дня, коли я вирішу, що є скарбом е, моїм, і я помилую їх, як чоловік милує сина свого, який служить йому. Є безліч віршів Біблії, які говорять, не бійся, я тебе люблю, ти належиш мені. Тобто, якщо сьогодні ви хотіли би знайти в Біблії натхнення для себе, пам'ятайте, що Бог вас любить і ви належите Богові. Якщо ви хочете дійсно отримати це, не треба для, для цього щось таке, знаєте, свого боку, якісь надзусилля, якісь кудись ходити. Просто повірте в те, що Бог вас любить. Отримайте це, це подарунок. Просто його отримайте, і ви для себе зможете знайти і мир, і спокій. Сьогодні Бог реально ці речі дає непростий, складний воєнний час, військовий час.
А скажіть, будь ласка, як нам ось, якщо ми вже зрозуміли свою цінність в очах Божих, якщо ми вже зрозуміли Його любов, як нам взагалі показати оточуючим людям про те, що Господь любить їх також? Як розказати іншим, що вони також є важливими для Бога?
Це класичний ем, підхід християнства Біблії. Якщо любите мене, сказав Ісус, майте любов один між одним. І таким чином, коли ми е, проявляємо любов до іншого, ми показуємо любов Божу. Ідіть, допомагайте людям, волонтерте. Якщо ви бачите знедолених людей, які в скруті, які мають потребу, допомагайте їм. Якщо ви бачите, що ваш сусід має в чомусь потребу, діти, якщо ви бачите, що дитина там закінчила школу, не має можливості піти навчатися, а ви хотіли би допомогти, ідіть, спонсуйте навчання. І якщо у вас є таке покликання, як взяти дитину з дитячого будинку, ідіть, беріть, станьте батьком. Тобто зробіть усе, щоб людина відчула оцю теплоту, любов, і таким чином ми зможемо показати любов Божу. Дуже важливо, щоб ми сьогодні, як українці, піклувалися і дбали один про одного. Тому що от таким чином, якраз саме таким чином, ми можемо показати один одному любов до Бога і всьому світові, що ми як Україна не просто називаємося християнською нацією, а що ми є реальними дітьми Божими, які пишаються цим і які показують любов Божу.
Так, мені дуже подобається ця ідея, яку ви озвучили про те, що ми можемо стати руками Божими, так, в чиємусь житті. Ми можемо справді виконати якусь Божу маленьку, можливо, навіть місію в житті якоїсь людини.
Так.
І це надзвичайно. Це те, що ми можемо справді зробити як відклик, відгук на свою вдячність Богові за те, що він для нас зробив.
Угу. Дякую.
Дякуємо, Едуарде, що цю тему з нами розкрили, підняли. <clears throat> Ми ще поговоримо е, з нашою експерткою, психологиною з психологічної точки зору про цінність людини як е, частини соціуму, але наскільки важливо нам в першу чергу усвідомити свою цінність в очах Бога, тому що від цього це буде фундамент, на якому буде будуватися е, наше, наша взаємодія з усіма, хто навколо нас. Дорогі друзі, Едуард Єременко, священнослужитель, сьогодні у ранку надії разом із нами.